Себто презентує.
Понеділок, 22 квітня 2024 року. Ранкове допіо, випуск 226. Доброго ранку, раді повернутися до твоїх вух. Минулий тиждень провели в Івано-Франківську. Змінили обстановку, щоб 3 дні безвилазно планувати роботу, генерувати ідеї і думати над тим, де на все це взяти гроші. Скоро поряд з нашими звичними продуктами презентуємо і дещо новеньке. Тож уважно стеж за нами. Наразі ж про дещо стареньке. Минулого тижня обрали повний склад присяжних для першого кримінального процесу проти Дональда Трампа. Сьогодні, 22 квітня, має відбутися перше слухання. Процес розпочнеться зі вступних промов. Засідання у понеділок та вівторок будуть короткими до 14:00, оскільки цього тижня саме починається Песах – центральне юдейське свято на згадку про вихід ізраїльтян із рабства біблійного Єгипту. Суддя затвердив графік, який дозволить учасникам та учасницям процесу, які є юдеями, потрапити на святкові служби. Минулої п'ятниці, коли обирали 5 присяжних на заміну, під час обіду чоловік підпалив себе біля будівлі суду. Він продовжував горіти деякий час, поки поліція не змогла під'їхати, щоб загасити полум'я та терміново доставити його до лікарні. У суботу вранці чоловік помер. Владі вдалося ідентифікувати його. Повідомляють, що це був Максвелло Азарело з Сент-Огастина, штату Флорида. Перед самоспаленням він підкидав у повітря брошури з антиурядовими теоріями змови. Його дії начебто прямо не стосувалися справи проти Трампа. У п'ятницю відбулося також так зване слухання Сандовала. Це досудове засідання, де обговорюють перелік того, що прокурори хочуть запитати у підсудного, якщо він вирішить виступити. Тепер ми знаємо, що якщо Трамп буде давати свідчення, то прокурори хочуть зробити акцент на попередніх судових справах колишнього президента, які підривають до нього довіру. Йдеться, зокрема, про два нещодавніх вироки. Перший стосується ситуації, в якій Трамп знеславив Джин Керол, яка звинуватила його в зґвалтуванні, а другий – про те, що він незаконно роздув свої бізнес-активи, щоб отримати кращі умови позики. Прокурори також хочуть згадати про позов Трампа проти Гіларі Клінтон. У 2022 році суддя відхилив цей позов як несерйозний і недобросовісний, а також прокурори планують порушити тему збору коштів на кампанію 2016 року, який порушив закон про фінансування кампаній.
Сьогодні суддя має повідомити, що він дозволяє прокурорам, а що ні. У п'ятницю команда Трампа намагалася знову відтермінувати суд. Про таке їхнє прагнення ми розповідали у попередньому випуску. Цього разу вони звернулися до апеляційного суду штату, стверджуючи, що суддя Мерчан поспішив з вибором присяжних, тож тепер політик не зможе отримати справедливий суд. Таку заяву, як і багато попередніх, відхилили. Суддя Мерчан сказав адвокатам Трампа, що їм потрібно припинити спроби повторно оскаржити кожне його рішення, перестати боротися з ним у вже вирішених питаннях. Цитуємо: «Цьому треба покласти край. Настає момент, коли ви визнаєте мої рішення. Цей суд починається». Тож виноситиме вердикт. До складу журі відібрали 7 чоловіків і 5 жінок. Вони живуть у різних частинах Мангеттена, включаючи Верхній Іст-Сайд, Гарлем, Пекельну кухню та Вест-Вілледж, мають різні історії особистого та професійного запліччя. Точний расовий склад журі та вік присяжних невідомі. Повна інформація про членів та членкинь журі залишатиметься анонімною з міркувань безпеки, але під час відбору присяжних їх просили надати деякі особисті дані про себе. Суддя Мерчан заборонив журналістам розкривати нинішніх і колишніх роботодавців присяжних і закликав не використовувати фізичні описи, які можуть скомпрометувати їхню особистість. Як ми зрозуміли з тих даних, які медіа оприлюднили, чи не ключовим питанням при виборі присяжних було те, звідки вони отримують новини. Декілька присяжних заявили, що не мають твердої думки щодо Трампа, а деякі сказали, що не дуже уважно стежать за новинами. Ми за новинами стежимо дуже уважно, а щоб витримувати те, що там несеться, не забуваємо робити павзи на прогулянки. Разом із брендом Merrell ми вже декілька випусків поспіль розповідали про користь від перебування на відкритому повітрі. Початок квітня видався дуже теплим. Все сприяло тому, аби частіше виходити на вулицю. Минулого тижня в багатьох регіонах України пройшли дощі, а прогноз на цей тиждень показує, що буде холодніше. Здавалося би, умови зовсім несприятливі для гулянь. Але упродовж останніх кількох років дослідники та дослідниці почали відкривати деякі маловідомі переваги ходьби, коли холодно. Виявляється, умови, які, здавалося б, найбільше заважають нам прогулятися, насправді є чудовою причиною вийти на вулицю. Погана погода у місті – це насправді не дуже той резонний привід нити, адже вітер розсіює забруднення, а дощ омиває простори від бруду та мікроб. У 2021 році кафедра сім'ї, народонаселення та превентивної медицини медичної школи Ренесансу в Стоунбрук, Нью-Йорк, досліджувала, як швидкість вітру впливає на передавання коронавірусу. Виявилося, що найкраще уникнути інфікування дуже заразними штамами COVID можна було у вітряні дні, коли мікроби та бактерії миттєво здувалися.
Крім того, міста швидко порожніють під час дощу. Це означає, що ми можемо пришвидшити темп і більш активно крокувати вулицями, які зазвичай заповнені людьми. Коли навколо немає або ж мало перехожих, знаєш, що ще можна спробувати? Ходити задом наперед. В академічних колах такий спосіб крокування ще називають ретро-прогулянкою. The Guardian пише, що декілька років тому така практика стала дуже популярною в Японії. Знову Японія. Нам подобаються тамтешні практики Stupid Walk for Stupid Mental Health. Тим паче, що ходьба задом наперед впливає і на фізичне здоров'я. У 2020 році кафедра неврології та реабілітаційної медицини Американського університету Цинциннаті опублікувала дослідження, яке продемонструвало, що якщо ми ходимо задом наперед, то задіюємо зовсім інший набір м'язів нижньої частини тіла, ніж зазвичай. Так ми також можемо покращити нашу рівновагу та стабільність. Зазвичай ми трохи нахиляємося вперед, коли йдемо, а під час прогулянки задом наперед наш хребет штовхається у вирівняне положення. Це допомагає розвивати баланс. Дослідження університету Невади, проведене в 2011 році, показало, що 10 хвилин ходьби задом наперед 4 рази на тиждень вже через 3 тижні можуть зменшити біль у попереку. Більше про ретро-прогулянки, їхню історію, цікаві випадки та користь ми продовжимо розповідати із Merrell у наступних випусках ранкового допіо. Чекай вже у травні. Сьогодні ще додамо, що якщо ти за містом, де менше людей та забруднення навіть у сонячну погоду, все одно маєш ти гуляти в дощ. Стукіт дощових крапель змушує рослини, дерева та ґрунт виділяти солодко-пахучі сполуки. Вони поєднуються у повітрі, яким ми дихаємо. Це покращує наш настрій. А велика кількість негативних аероіонів, які утворюються під час зіткнення молекул води та повітря, можуть покращити здоров'я органів дихання та імунітет. Це виявили австрійські вчені з Інституту фізіології та патофізіології Медичного університету Парацельса у Зальцбурзі. Навіть прогулянка в дощ у лісі серед бруду та болота – це також дуже добре. У ґрунті багато корисних бактерій. Йдучи ним, коли мокро, ми ці бактерії вивільняємо. У різних країнах досліджували, як багнюка впливає на дітей. Ігри на лісовій підстилці порівняно з бетонно-пластиковими майданчиками можуть сприяти кращому імунітету та меншій кількості застуд. Звісно, коли дощ, то як у місті, так і серед природи може бути слизько. Тож варто подбати про те, щоб ногам було комфортно та безпечно. Це легко зробити зі взуттям Merrell, яке має мембрану Gore-Tex, тому підходить і для походів, і для міста, і для сонця, і для злив. Переходь за лінком, який ми залишаємо в описі до подкасту, і обирай щось для себе. Інформація прозвучала на правах реклами.
Якщо вже ми згадали, що стало холодніше, то ще нагадаємо тобі, що це призводить до більшого споживання електроенергії. Наші енергетики просять бути ощадливими у пікові години з 19 до 22. Зараз довго не смеркається, тож у цей вечірній час можна гуляти. Прогулянка після вечері контролює рівень цукру в крові і допомагає плавно перетравлювати їжу, а тьмяне вечірнє світло спонукає наш організм почати виробляти мелатонін, що викликає сон. Оскільки у п'ятницю випадав випуск допіо, то сьогодні ми хочемо трішки повернутися до подій, які сталися дещо раніше цього місяця. Нещодавно Європарламент ухвалив пакт про міграцію та притулок. Його розробляли з 2015 року, оскільки питання міграції для країн ЄС вкрай складне. У фінальній версії документ фокусується на обмеженні в'їзду до країн блоку, прискоренні розгляду запитів на надання притулку та спрощенні процедури депортації. Нові правила викликали гнів як у захисників прав мігрантів, які кажуть, що закони є драконівськими, так і у націоналістичних партій, які кажуть, що правила недостатньо жорсткі. Минулого року більше мільйона заявок на отримання притулку було надано до ЄС. Пакт про міграцію та притулок спрямований на те, щоб зменшити міграційне навантаження Італії, Греції та Іспанії. Документ вимагає від усіх держав-учасниць ЄС приймати мігрантів, інакше їм загрожує фінансове покарання. Ще одна вимога стосується запитів на притулок. Пакт вимагає у країн приймати рішення протягом 12 тижнів. Крім того, він передбачає посилення перевірок мігрантів перед в'їздом. Йдеться про ідентифікацію особи, стан здоров'я та ризики безпеки. Тепер в усіх мігрантів, кому 6 і більше років, збиратимуть біометричні дані. Швидкий огляд на кордоні потрібен, щоб спростити процедуру депортації. Французька газета Le Monde у редакційній статті пише, що правила, які врешті-решт схвалили, є гірким компромісом. Його необхідно було досягти, інакше би це стало згубним для іміджу Європи та посилило б атаки з боку ультраправих політичних сил. Видання зазначає, що пакт створює для ЄС видимість фортеці, але нічого не робить для усунення причин імміграції. Ми можемо згадати, що нещодавно розповідали про угоду між ЄС та Тунісом. Власне, пакт прийняли, коли як Європейський Союз, так і окремі європейські країни прагнуть домовитися з урядами Північної Африки, щоб зупинити перетин мігрантами Середземного моря. Деякі члени Європейського парламенту розкритикували такі угоди, а один нідерландський депутат Європарламенту сказав, що викидання грошей на диктаторів – це не міграційна політика, це просто утримає диктаторів на місці довше і призведе до збільшення проблеми. Washington Post пише, що спробу прем'єр-міністерки Італії Джорджі Мелоні стримати міграцію з Тунісу, заплативши країні за те, щоб вона зупинила виїзд мігрантів, вже можна розцінювати як таку, що не спрацювала.
Щодо пакту про міграцію та притулок, то Семафор пише, що європейські лідери та лідерки, які виступили проти нього, представляють чи не весь політичний спектр. Очікувано, що Віктор Орбан назвав документ ще одним цвяхом у труну ЄС. А от заява Дональда Туска стала несподіванкою. Він начебто представляє діаметрально протилежні ідеї, ніж Орбан, але тут пообіцяв звільнити Польщу від так званого механізму переміщення, коли країни повинні приймати шукачів притулку, які прибули в інше місце. Блумберг пише, що прем'єр-міністр Польщі навіть для центриста у питанні міграції продемонстрував завелику політичну токсичність. У секретній частині ми розповімо про те, як в одній з африканських країн за допомогою штучного інтелекту навчають дітей рідної мови, яку вони ніколи не бачили у письмовій формі. Доєднуйся до нашої спільноти на Патреоні або BuyMeACoffee. Твоя підтримка дозволить нам створювати цей подкаст, а ми віддячимо тобі ексклюзивним контентом.
Упс, цю частину можна послухати лише на Патреоні. Доєднуйтеся до спільноти, щоб отримати доступ.
Минулий тиждень видався багатим на різні напасті. На жаль, не всі з них відбулися в Росії. Об'єднані Арабські Емірати потерпають від злив. У Дубаї, який розташований на узбережжі ОАЕ, зазвичай випадає менше 10 мм опадів. Минулого тижня лише за одну добу в Аль-Айні, що за 100 кілометрів від Дубаю, випало 256 мм дощу. Через це призупинив роботу Дубайський аеропорт, один з найбільших у світі транспортних вузлів. У середу скасували 300 рейсів, ще близько сотні відклали. Головною причиною злив називають область високого тиску, з якою до регіону прийшло тепле вологе повітря. Дубай дуже урбанізований, там мало зелені, яка потрібна, щоб вбирати вологу. А штучні дренажні системи не витримали навантаження при такому рясному дощі. У Копенгагені, столиці Данії, минулого вівторка загорілася стара фондова біржа, одна з найвідоміших пам'яток міста. Тепер у будівлі розташовувалася штаб-квартира торгово-промислової палати. Вогонь охопив шпиль будівлі, при падінні він розбився навпіл. Екстрені служби, персонал торгової палати Данії, включно з її генеральним директором Брайаном Мікельсоном, і навіть перехожі виносили картини з будівлі, намагаючись врятувати історичні артефакти від полум'я. Солдати королівської лейб-гвардії допомагали огороджувати вулиці та охороняти цінні речі. Міністерство фінансів Данії, розташоване неподалік, швидко евакуювали. Кілька сотень предметів мистецтва та артефактів, як от картини, дзеркала, люстри та годинники, врятували, перш ніж полум'я знищило більшу частину інтер'єру. Звісно, не все вдалося винести. Коли частини даху обвалилися, вогонь поширився на кілька поверхів будівлі. Що стало причиною займання, невідомо. Поліція заявляла, що розпочне розслідування, щойно отримає доступ до приміщення.
Будівлю біржі побудували у 17 столітті для торгівлі такими товарами, як чай і спеції. Шпиль мав форму переплетених хвостів чотирьох драконів, що символізувало захист золота, яке торгівля приносила Данії. Шпиль також мав три корони на вершині. Вони позначали королівства Данії, Норвегії та Швеції. У Сполученому Королівстві юристи випадково розлучили пару, натиснувши не ту кнопку, а у суді заявили, що рішення не може бути скасоване. Містер і місіс Вільямс, цілком можливо, що прізвище не справжнє, прожили у шлюбі 21 рік, поки у 2023-му їх не розлучили. Сер Ендрю Макфарлейн, президент сімейного відділу у лондонській фірмі Vardex, пояснив, що адвокати мали намір подати заяву на розлучення для іншого клієнта. Так сталося, що вони ненавмисно відкрили електронний файл справи Вільямс проти Вільямса, які на той момент намагалися домовитися про фінансові механізми розлучення, але не давали вказівки юристам розірвати шлюб. Відкривши цю справу, юристи продовжили подання заяви на остаточне рішення у ній. Онлайн-система працювала як завжди і видала рішення про розлучення Вільямсів протягом 21 хвилини. Через 2 дні адвокати зрозуміли свою помилку і подали заяву до Високого суду, щоб скасувати це рішення. Вони вказали, що хтось у Vardex натиснув не ту кнопку і стверджували, що оскільки заяву подали помилково, то її потрібно скасувати. Суд відхилив скаргу, заявивши про необхідність, цитуємо, дотримання остаточного рішення про розлучення і збереження статусу кво, встановленого ним. Суддя сказав, що не потрібно створювати враження, наче через не ту кнопку онлайн-портал може видати остаточне рішення про розлучення у ситуації, де ніхто його не хотів. Пояснюється тим, що, як і в багатьох подібних онлайн-процесах, той, хто подає заяву, може потрапити на фінальний екран, де потрібно зробити останній клік, лише після того, як пройде через низку попередніх етапів. Юристи Vardex є одними з найбільш високооплачуваних у Сполученому Королівстві і спеціалізуються на розлученнях. Вони вважають, що суддя прийняв погане рішення і фактично постановив, що комп'ютер вирішує, чи ти розлучений, і додали, що держава не повинна розлучати людей на підставі канцелярської помилки. Важливий намір. Саме принцип наміру лежить в основі справедливості британської правової системи.
Стіки до ранкової кави. Про події стисло.
Палата представників США під час голосування 20 квітня підтримала виділення допомоги для України. За проголосували 311 конгресменів, проти 112. Тепер це питання має розглянути американський Сенат. Якщо і Верхня палата Конгресу підтримає виділення допомоги, закон направлять на підпис Джо Байдену.
Законопроєкт зобов'язує президента США негайно передати Україні далекобійні ракети «Атакамс», але він має право відмовитися, якщо ця передача може нашкодити національній безпеці штатів. У Палаті представників демократи підтримали план спікера Майка Джонсона. Це дозволило подолати жорстку опозицію республіканців у питанні підтримки України. Ймовірно, тепер МАГА крило спробує відправити спікера у відставку. Політик каже, що вчинив те, що, на його думку, є правильним. Прем'єр-міністр Сінгапуру Лі Сянь Лун, син засновника держави Лі Кван Ю, минулого тижня заявив, що 15 травня піде у відставку. Він перебував на посаді 20 років. 72-річний політик буде рекомендувати президенту призначити керувати урядом свого заступника та міністра фінансів Лоуренса Вонга. Спочатку Лі планував піти у відставку ще до свого 70-річчя, але йому довелося відкласти ці плани через COVID-19. Саме під час пандемії коронавірусу Лоуренс Вонг став відомим, коли допомагав координувати боротьбу Сінгапуру з COVID-19. Він стане четвертим прем'єр-міністром міста держави з моменту здобуття ним незалежності в 1965 році. У Сполученому Королівстві збираються заборонити куріння для молодших поколінь. План Ріші Сунака, який полягає у тому, щоб заборонити людям, народженим після 2009 року, коли-небудь купувати тютюнові вироби, пройшов перше парламентське голосування. На другому етапі до законопроєкту можуть вносити правки. Проти такої ідеї прем'єр-міністра виступили десятки його колег з консервативної партії. Зокрема, Ліз Трасс і Борис Джонсон стверджували, що держава не повинна втручатися в життя людей. У разі прийняття закону очікують, що він набуде чинності до 2027 року. У суботу американський сенат проголосував за повторне схвалення розділу закону про стеження за іноземною розвідкою, який дозволяє уряду без ордера стежити за іноземними громадянами за кордоном, включно з їхнім спілкуванням з американцями. Законопроєкт викликав бурхливу реакцію як з боку республіканців, так і демократів. Його критики вказують на порушення права американців на приватне життя. Очікується, що президент Джо Байден швидко підпише цей закон. Нігерієць Тунде Онакоє встановив рекорд, граючи в шахи 58 годин поспіль на Таймс-сквер у Нью-Йорку. Його суперниками стали десятки різних людей. Сотні нігерійців, які живуть у Нью-Йорку, прийшли підтримати Онакоя. Ще більше вболівали за нього вдома. Віце-президент Нігерії Кашим Шетіма написав у соціальних мережах: «Іди, твори історію та впиши наше ім'я золотом».
Це був 226-й випуск ранкового допіо. Мене звати Дарина Заржицька. Над випуском також працювали Ростислав Онищенко, Ангеліна Столітня, Антон Ткачук, Тарас Галаневич, Марк Мостовий, Олег Левій, Аня Ткачук, Олена Паплинська. Почуємося, солодашко!
Ви прослухали подкаст «Ранкове допіо». Шукайте Себто в соцмережах, діліться враженнями та розповідайте іншим.